Будемо вже грати. Приєднайся. В цю ігру ми будемо грати в обі. <laughs> Я поніс. Перша катка я маю отак, потім тебе кинуть. Так.
Мі. Мі.
Уї.
Пікмі!
Так, чекай, чекай, чекай. Все.
Телепорт план.
Все, ти обернувся? Так.
Погнали.
Бери мене на руки візьми.
Зараз подожди.
Бери на мене. <clears throat> Все, заходь. А ти в це вже грав?
Ну да.
Так, давай стрибай.
Я грав.
І стрибай, стрибай, стрибай тут, на цю полосу.
А що? На яку? На...
Уї. Їдемо. Так. У, я чуть не упав. Єв, я полетів. Так, я тебе телепортую.
Давай. Все. Поехали.
Ходім. А.
Проходим тут, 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 тут.
Уї. Стопе. А, блін. Упали. Так, ідемо, ідемо. Так, якщо що, я потім в кінці скажу, як ця карта називається. Коли ми закінчимо, я скажу, як вона називається.
Ні.
Все, першу ми пройшли. Так. Ідемо в другу. <laughs> Так прикольно тебе несу. Ні.
Ну, а що?
А що ти маєш проходити? А, ти упав. Дай, бери мене за руки, бери мене на руки.
Пам.
Іди туди.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ні, упусти мене, упусти мене.
Зараз, зараз.
Упусти.
Ту.
Попробуй пройти ти сам.
<laughs>
Попробуй сам. Як це пройти?
Як?
Так, я поставлю на паузу, щоб дізнатись. Коли дізнаєшся, я назад включу. Так, ми поняли, ми все зрозуміли, зараз.
Давай, полетели!
Залазь. Стоп, ти не можеш! Я забув, що ти не можеш. Треба знову. Дай, бери мене на руки. Бери мене на руки. Я зараз закину. Нажимай сюди. Я нажимаю теж, куди ти хочеш.
Опа.
Опа, все, я залетів. Так. Зараз тебе телепортую. Зараз залізу і тебе телепортую. А ні, тобі маю відкривати. Заходь, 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 заходь.
Так, біжу, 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 біжу.
Так, зелені, зелені. Все. Все, там заходь наверх і мене телепортни. Так.
Так.
Все. Бери мене на руки і йди. Бери мене, ну у мене тут нічого нема. Так, давай, проходь. І...
Пікмі, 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 пікмі.
Вона не впаде, гон. Ти не Так. Що тут треба робити? Так, чекай, опусти мене, опусти мене, опусти, опусти, опусти.
Опа.
Тільки сій, сій. О. Ти куди кинув? Ти куди? Наш ти це зробив? Нашу, блін.
Не треба було.
Ні, я тобі скажу, як потім. Так, ідемо. Все, йди. Давай телепорту, я тобі скажу як.
Опа.
Бери мене. Проходь, я тобі скажу, як стріляти. Так, проходь.
Пам, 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 пам.
Все. Ми знов упали, блін. <laughs> Ти прям відскокнув. Ну, тобто я. Ми відскокуємо. Блін.
Та хвати.
Полетів. Все. Все, все, йди туди, я зараз тобі включу.
Полетел.
Сюди телепортуй. Я тобі покажу, як ще раз. Так, давай. Ой-ой-ой.
Уй, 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 уй.
Ой, ой. Так, давай. Кидай сюди, кидай сюди, кидай сюди мене.
Пам.
Так, все. Сюди йди. А. Воно не сильно, будь ласка, не сильно, не сильно. Фух. Все, стой сюди. Все, біжи, біжи сюди.
Бежим, бежим, бежим.
То 9 секунд. О, не упади, не упади, не упади, не упади, не упади. Є!
Ми цю карту знов пройшли.
Ні.
Третя карта.
Так. Так, нам оця відкрита, да?
Да.
Нам що, всі відкриті? Да, нам всі відкриті. Як ви?
Блайдей.
Все, йдемо. Йдемо до самої. І там не всі, да, не всі, не всі. Ні, я хочу сюди.
О, прикол, прикольна катка.
Опа. Чи то 9 надо?
А мені интересно, це як?
А, все, я зрозумів. Я, всі.
<laughs> Що це таке?
Лети. Помри, помри, помри. Все.
Я
Зараз. Все, іди за мною, іди за мною. Так, я йду до тебе, чекай мене.
помер. Я жду.
Я тобі покажу, як це треба робити. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Це на чотирьох. Це треба на чотирьох. А, ні, двох. Стой сюди, стой сюди, стой сюди. Стой сюди, сюди.
Що це?
Я не розумію, як це треба робити.
Япон. Япон. Ау.
Все, стой.
Япон, Япон.
Сюда, сюда.
Пригай сюди. Ой, ні, я. Зараз. Відкрий мені рожеву.
А, все, я понял.
Ні, я вже пройшов рожеву, далі зелену.
Мені чел допомагає. Де ти тут?
Рожеву.
Рожеву, рожеву.
Є. Фіолетова.
Обережно, щоб чел. Він головне, щоб він не відпустив я. Далі які?
Тух-тух.
Зелений. І все, ми двоє граємо.
Зелена.
І нажимай на оранжевий.
Я нажав.
А, далі все. Біжим, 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 біжим.
Куда?
Сюди. А куди бігти? Куди бігти?
Я вже біжу.
Все.
Я зараз.
Телепорти.
Зараз.
А він стій, то що він тільки мене телепортне. А це чел, чел.
Ух,
Чел, надо теж телепортнуть.
Під мені. Бери тепер мене.
Ти куди? Ти куди? А це чел.
Па!
Бля. Куда далі?
Я не знаю.
А.
Я зараз тебе везду.
Не-не. А, ти маєш мене кинути. Кидай.
Як?
А, все. Я тебе кидаю. Стоп. А, я тут надо. А, не, не надо. <laughs> Ну, так, зараз.
Раз, два, три.
Help.
Полетів. Я наче помер. Ой. Як? І, як? Данік. Данік, тут червоні. Я не можу в червоному.
Давай сюди, давай сюди.
Так, я роблю ресет.
Бля, куди я зайшов? Іди сюди. Це. А, ми ще входи, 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 входи.
Ну да.
Будемо проходити. Давайте. Раз, дві людини. Давай, заходь сюди. Заходь, заходь, заходь.
Оп.
Опа. Все, я беру тебе.
Чи я тебе?